Зараз ми з вами запишемо ті рухи, які ми з вами вже вивчили, щоб нагадати, дехто ще не здав ці рухи. І так, ми виконуємо колу паличку. 5, 6, 7, 8. І раз, і два. Топ, топ, топ. І раз, і два. Топ, топ, топ. І раз, і два. Топ, топ, топ. І раз, і два. Звертаємо увагу на опорну ногу. Далі і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і з руками. І раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Дякую. Звертаємо увагу на опорну ногу. А коли ми робимо з руками з вихилясом, потрібно дивитися, щоб руки у нас розкривалися через першу позицію.